Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми закріплюємо звукове значення букви «Ж». Ознайомимося із текстом книжка «Джерело знань». Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Починаємо, як і завжди, із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – маляр. Відкрийте ротик, вам потрібно побілити язиком піднебіння, виконуючи повільні рухи від верхніх зубчиків у глиб рота і назад. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – грибочок. Відкрийте широко ротик. Вам потрібно присмоктати язик до піднебіння. Спинка язика – це капелюшок гриба, а під'язикова вуздечка – це його ніжка. Слідкуйте, щоб ніжка була натягнута, як струна. Наступна вправа – барабан. Відкрийте ротик. Підніміть язик до альвеол. Альвеоли – це такі горбики за верхніми зубами. Утримуючи таке положення, швидко стукати язичком потрібно і промовляти т-т-т, д-д-д, т-д, т-д, т-д. Виконайте цю вправу декілька разів. Ми продовжуємо наш урок і наразі чистомовка. Читаємо разом. Жа, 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 жа. Ми знайшли вужа. Прочитайте самостійно. Жі, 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 жі. Ну й слизькі вужі. Прочитайте самостійно. Жи, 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 жи. З нами в ліс біжи. Прочитайте самостійно. Жа, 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 віднеси туди вужа. Прочитайте самостійно.
З'єднайте всі частинки чистомовки. Читаємо разом. Жа, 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 ми знайшли вужа. Жі, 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 ну й слизькі вужі. Жи, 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 з нами в ліс біжи. Жа, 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 віднеси туди вужа. Натисніть паузу, попрацюйте із чистомовкою ще раз. Пригадуємо вивчені букви. А, У, О, И, М, І, Н, Л, В, С, К, Е, Р, П, Т, Д, З, Б, Ш, Ж, знак м'якшення, Я. Чудова робота. Продовжуємо працювати із таблицями складів. Прочитайте склади у швидкому темпі. Ви бачите знак метронома. Отже, це означає, що кожен склад читається на кожен удар метронома. Читаємо за вказівкою стрілки, тобто в рядочок. Приготувалися? Починаємо. Читаємо разом. Са, зо, зу, зі, зе, зи, зя, зі, зьо. Са, со, су, сі, се, си, ся, сь, сьо. Да, до, ду, ді, де, ди, дя, дь, дьо. Та, то, ту, ті, те, ти, тя, тьо. Жа, жо, жу, жі, же, жи, жя, жьо. Ша, шо, шу, щі, ше, ши, ща, що. Прочитайте ці склади самостійно, встигайте під кожен удар метронома. Потім можете натиснути паузу і прочитати склади вертикально зверху вниз. Приготувалися? Зараз читаємо за вказівкою стрілочки, тобто горизонтально, в рядочок. Приготувалися? Починаємо.
Будьте уважні, на екранах з'являються слова, читаємо швидко, читаємо разом. Жасмин, жир, межа, жар, вуж, жижа, жоржини, ши, жук, жінка, жи, жердина, бу, жакет, жара, жа, жолудь, жито, жарко, жак, жупан, кіш. А зараз прочитайте ці ж самі слова швидко, тільки самостійно. Чудова робота. Ми продовжуємо наш урок і пограємося в гру «Упіймай звук Ж». Умови цієї гри вам уже знайомі. Ви повинні розташувати предмети у три колонки. Перша колонка – звук Ж стоїть на початку слова. Друга колонка – звук Ж стоїть всередині слова. І третя колонка – звук Ж стоїть в кінці слова. Увага! Книжка. Звук Ж стоїть всередині слова. Морж. В цьому слові ми чуємо звук Ж в кінці слова. Жоржина. В цьому слові Ж стоїть на початку слова і всередині слова. Жук.
В слові жук Ж стоїть на початку слова. Жираф. В цьому слові Ж стоїть на початку слова. Молодці. З'являються слова склади, читаємо швидко. Стриж, моржі, авжеж, тижня, ожина, жоржина, Жанна, книжка, кожного, уважно, враження, журавель, жайворонок, подорожник. Прочитайте слова швидко, але самостійно. Увага на екран. Молодці! Сьогодні ми з вами ознайомимося ще з одним текстом. Займіть зручну позицію, будьте уважні, слухайте і запам'ятовуйте все те, що ви почуєте в тексті. Сьогодні ми з вами будемо читати текст «Книжка «Джерело знань». Отже, увага! Кожного тижня Жанна, Кирилко і Матвійко ідуть в бібліотеку. Там дітей жде Ірина Максимівна. «Дайте, будь ласка, мені книжку про стрижа», – попросила Жанна. «Бери, Жанно», – відповіла Ірина Максимівна. «Тут написано не тільки про стрижа, а й про жайворонка і журавля». «А мені, Ірино Максимівно, дайте, будь ласка, книжку про рослини», – попросив Кирилко. «На, Кирилку, тут розповіді про подорожник, ожину та жоржину». «Ірина Максимівно, можете запропонувати книжку про моржів?» – запитав Матвійко. «А вже ж, у книзі описано, де і як живуть моржі». Діти подякували бібліотекареві. «Діти, – сказала Ірина Максимівна, – уважно прочитайте книжки, а потім поділитеся враженнями».
Дайте відповіді на запитання. Про кого йдеться в тексті? Куди прийшли діти? Яку книжку попросила Жанна? Про що хотів прочитати Кирилко? Про кого книжка Матвійка? Як ви гадаєте, чи люблять діти читати? Так, відпочинемо, а потім продовжимо працювати із текстом. Ми продовжуємо наш урок і продовжуємо працювати із текстом. Чи помітили ви, що під час звучання твору у розмові приймають участь декілька осіб? У нас з вами головними діючими особами є Жанна, дівчинка, Кирилко, Матвійко та Ірина Максимівна. Кожна особа говорить свої слова.
Коли Жанна прийшла в бібліотеку, вона попросила, давайте прочитаємо, що попросила Жанна. Дайте, будь ласка, мені книжку про стрижа. Отже, Жанна попросила книжку про стрижа. Їй відповідає бібліотекарка Ірина Максимівна. Прочитаємо, що відповіла бібліотекарка. Бери, Жанно, тут написано не тільки про стрижа, а й про жайворонка і журавля. Потім до цієї розмови приєднується Максимко. Що Максимко попросив? А мені, Ірино Максимівно, дайте, будь ласка, книжку про рослин. Отже, Кирилко попросив книжку про рослини. Що відповіла на це прохання Ірина Максимівна? Вона сказала: на Кирилку, тут розповіді про подорожник, ожину та жоржину. Далі до розмови приєднується Матвійко. Матвійко попросив, що попросив Матвійко? Прочитаємо. Ірино Максимівно, можете запропонувати книжку про моржів? Ірина Максимівна відповіла: а вже ж, у книзі описано, де і як живуть моржі. Чи закінчилася розмова між дітьми і бібліотекаркою?
Звичайно, ні. Бібліотекарка ще звернула увагу дітей. Прочитаємо, на що бібліотекарка звернула увагу. Діти, уважно прочитайте книжки, а потім поділитеся враженнями. Ще раз давайте прочитаємо останнє речення. А потім поділитеся враженнями. Що таке враження? У кожної людини після прочитання книги залишаються емоції. Книжка може сподобатися або не сподобатися, спровокувати фантазію і продовжити історію героїв. Отже, при наступній зустрічі Ірина Максимівна запропонує дітям обмінятися враженнями про прочитані книги. Отже, розмова в нашому оповіданні «Книжка «Джерело знань», розмова головних героїв Ірини Максимівни, Жанни, Кирилка і Матвійка називається діалогом. Отже, діалог – це розмова людей. Кожен головний герой – це особа, тому завдання так і звучить – читання в особах. Попросіть маму, тата, братика або сестричку допомогти вам прочитати цей текст в особах. Кожен із вас розберіть ролі і потренуйтеся читати лише ті слова, які стосуються вашого героя. А зараз пограємо в вправу хвости. Потрібно знайти продовження речення. Там дітей жде. Хто жде дітей в бібліотеці? Ірина Максимівна. Правильна відповідь. Пригадайте наступне. Тут написано не тільки. Про кого написано в книжках, які хотіла прочитати Жанна?
Отже, тут написано не тільки про стрижа, а й про жайворонка і журавля. Кирилко попросив книжку про рослин. Читаємо і знаходимо хвостик нашого речення. Тут розповіді про подорожник, ожину та жоржину. Наступну книгу попросив Матвійко. Пригадуєте, він просив книгу про тварин. У книзі описано, де і як живуть моржі. Чудова робота! А зараз розгляньте малюнки. Знайдіть, яка ж картинка заблукала серед всіх цих малюнків. Ви здогадалися, що це папуга, тому що цей предмет починається на літеру П. Всі інші – це жилет, жирафа, жолудь і жук – починаються на букву Ж. Наш урок завершено. Зробіть висновок уроку і продовжіть речення. Сьогодні я дізнався. Було цікаво. Було складно. Я зрозумів. Тепер я зможу. Я навчився. У мене вийшло. Я зміг. Я дякую вам за урок. Бажаю вам легкого і цікавого навчання і з радістю зустрінусь на наступному уроці.